Добрий день.
Добрий день.
Ведеться відеофіксація нашої розмови Р Т Ц К.
Добрий день. Капрал поліції Зоро. Згідно статті сорок ведеться фото відеофіксація.
Ви хто такі? Ви не поліція, ви не маєте права мене зупиняти.
Чого не? Ну, я поліцейський, говорю.
Згідно тридцять п'ятої статті пункт.
Пункт три. Пункт три. Водій або пасажири, ма- е, поліцейський має право зупинити транспортний засіб, якщо водій або пасажири причетні до адміністративного правопорушення. В даному случаї до статті двісті десятої Кримін- е, Кодексу України про адмі- про адміністративне порушення, а саме стаття двісті десять порушення обліку мобілізації.
Так. Ви серйозно?
Да.
Хлопці, ви серйозно?
Так. Так, при- пред'явіть, будь ласка,
В тридцять п'ятій статті нічого я вам пред'являти не буду.
якщо ви не пред'явите,
Порушення правила дорожнього руху, так? Е,
якщо ви не пред'явите мені зараз документ е, згідно статті тридцять другої, паспорт або військово-обліковий,
тридцять друга стаття мене не касається. Я водій.
якщо ви не пред'явите, це буде порушення статті сто вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, за якою я маю провести адміністративне затримання вас.
Ну і що? Да?
Да.
Серйозно?
Да. Так що...
Складайте. Згідно закону, давайте тридцять п'яту статтю, а мені ваша воєнна мобілізація, хлопці, в мене броня.
Так, давайте.
Мені вон...
Так покажіть броню і їдьте собі.
Ні, на законній підставі.
Закон написав, вам назвав, стаття тридцять п'ята пункт три.
Суддю Ковтуненка бачили? Оці всі розборки.
Ні, я не знаю.
Так подивіться.
Я вам сказав.
Ви... Ану значок мені покажіть.
Значок.
Камера включена.
Так.
Згідно сорокової статті, щось ви мене не попередили.
Да. Я вам попередив.
вісімнадцята пункт три до повного ознайомлення.
Зараз. Давай.
Військове згідно...
Мені викликати додатковий?
Ви військові?
Так.
Згідно сімнадцятої Конституції ви взагалі не маєте права пере...
Мені викликати додатковий наряд? Чи ви покажете військово-обліковий, і я вас відпущу? Чи мені треба викликати додатковий наряд, щоб на вас оформляти адміністративний?
Так, Заруба Олександр Олександрович, без зайвих предметів.
Так без задніх предметів.
Без зайвих предметів тильну сторону, згідно постанови одинадцять тридцять сім посвідчення должно у вас бути.
Ну, ось, все, я вам показав. Все.
Я хочу почитати.
Я вам показав посвідчення, ось.
Чи отам написано, що з другої сторони?
Що ви, ну хорошо, дивіться.
Посвідчення. У мене є посвідчення водія.
Зараз я викликаю додатковий наряд, і ми будемо розбиратися з вами.
Ну і що?
Бо ви вчиняєте злісну непокору, я добро.
Ви откуда такий екіпаж? О, все, питань нема. Ну ви зря на мене время тратите, хлопці, у мене броня.
Покажіть, будь ласка, і я вам...
Показать?
Так.
А що там ви за... двісті... Да.
двісті десята стаття Кодексу.
Це ви мене вже ночі оставля... остановляли десь дня три чи чотири назад ваш екіпаж тут.
Шановний громадянин, покажіть, будь ласка, документи, бо я буду вважати ваші дії як злісну непокору. І маю право викликати допоміжний екіпаж.
<laughs> І що воно дасть?
Для, для вас, для вашого затримання і відвозу вас в відділок поліції найближче.
Ні, я ж...
А саме ПП, е, ру, вірні, районний відділок поліції міста Ніжина.
О, нічого у вас, ребята, не вийде.
Да? Так, дивіться, покажіть мені, будь ласка, військово-облікові.
Дивіться. Так, щас, підождіть.
Все, добре.
Щас ми зробимо отак.
Дякую.
А тепер, а чого ви тут зупиняєте? Тут що, блокпост чи що?
Ну, взагалі, яке відношення військові із вами співпрацюють? Де наказ коменданта?
Є у нас наказ коменданта.
Несіть сюди.
Я- Розпорядження.
Ви покажіть, будь ласка, військово-обліковий документ.
Ні. Ні, давайте ми по процедурі зробимо.
Тоді я дзвоню на додатковий наряд, викликаю додатковий наряд поліції.
І що? І що? Згідно тридцять п'ятої ви мене, де порушення правил дорожнього руху?
Згідно статті тридцять п'ятої пункту три, водій- поліцейський має зупинити транспортний засіб, якщо має підстав вважати, що водій
Ну. Підстави ґрунтуються на доказах. Відеодоказ.
докази для цього, щоб мені в- убедити, що ви не являєтесь правопорушником кодексу.
Так, так. Ви мене не знаєте. Ви мене не знаєте.
Я дослухайте, не перебивайте, будь ласка, дайте сказати, щоб е, якщо для того, щоб вияснити, не являєтесь ви порушником е, закону про мобілізацію, я должен перевірити у вас документ.
У вас должна бути орієнт... Давайте. Ага, ага, ага. А якщо я не їхав би оце зараз, у цей момент? Ви мене повинні в розшук подати, е, хлопці.
Для цього ви, по- ви показуєте, відмовляєтесь, ви так покажіть.
Ні, я не відмовляюсь. Давайте ми ж ми щас, чуєте?
Ви показуєте чи відмовляєте?
Ні, я не відмовляюсь.
Покажіть.
Я вам зараз покажу, тільки я вас хочу трохи навчити, як правильно це робити.
Покажіть. Покажіть. Ви покажіть.
Е, затримувати ми...
Показуєте?
Зараз покажу.
Покажіть.
Підождіть, дивіться.
Я не жду, чи показуєте. Або ви показуєте, або зараз я оформлюю, що це злісна непокора.
Е, і що? Яка злісна непокора?
Стаття сто вісімдесят п'ять КУпАПу. Кодекс України про адміністративні порушення.
І що? Ви мене маєте право затримати чи що?
А, я маю право затримати.
Ні. Не маєте ви права.
О!
Коротше, дивіться, ідіть сюди.
О, все, приїхала патрульна поліція.
Я вам покажу. Затримувати ви мене не маєте ніякого права, так як я не в розшуку, а по КУпАПу, то...
Ви ж нічого не пред'явили, як ми знаємо, чи ви розшуку.
В смислі нічого, я ще не закінчив діалог з вами. Ну, я з вами взагалі спілкуватися й не буду.
Ми з вами не, не розмовляли.
От.
Ви ж розмовляли з поліцейським.
Що-що?
Ви ж розмовляли з поліцейським.
Ну, так я ж йому розказую.
І ви, і ви ж йому нічого не пред'явили. Не, не посвідчення водія, нічого.
Ну, так я ж... <laughs>
Хоча, хоча ви пере- е, керуєте автотранспортом.
Ну, так посвідч. Так. Ну, він же ж мене зупиняє, должен зупинити з порушенням і надати мені відеодокази. А оце все, що там десь якийсь там наказ чи що, то не то. Я люблю законні підстави. Давайте законні підстави і цей. Тоді я покажу, щоб все було воно правильно. Де? Поліцейський, той, що мене зупиняв. Ну, ми з вами ще ж діалог не закінчили.
Ну, ви показуєте документи чи?
Ну, покажу зараз, дивіться.
Ну так покажи, показуй.
От.